Як передати студентів викладачу, якщо всі хочуть виключно до мене? І це питання одне з найчастіше, з яким приходять до мене на консультації власники шкіл, бо воно може гальмувати розвиток роками, бо ти наче знаходишся у пастці, чи розвиватися, зростати, виходити на новий рівень доходу, чи взагалі залишити все як є і померти від виснаження, перевантаження та вигорання, проводячи, не знаю, там 100 уроків на день. Бо люди йдуть, вони приходять до вас, вони хочуть займатися, і, звісно ж, вони хочуть займатися виключно з вами. І відмовляти цим людям, знаєте, серце кров'ю обливається, бо ви можете бачити, як ваш прибуток кудись від вас йде. Звісно, я жартую, але відмовляти людям, які вже готові купувати у вас навчання, я впевнена, що ви знаєте, що це буває доволі боляче. У цьому уроці, як передати студентів викладачеві, якщо всі хочуть виключно до мене, я дам вам покроковий алгоритм, за допомогою якого ви, вже вміючи залучати студентів, можете легко передавати їх власним викладачам. При цьому ви не будете втрачати не лише студентів, ви не будете втрачати і зв'язок з ними. Тобто вони, ваші студенти, вони будуть знаходитися у вашому полі, у вашій школі, під вашим контролем, але навчати будете їх не ви особисто. Тобто навіть якщо викладач піде, ці студенти, скоріш за все, при правильній роботі залишаться з вами. Таким чином, і ви, і люди отримаєте те, чого прагнете. Отже, розбираємося, як це зробити. Давайте почнемо з увертюри, давайте розберемо, а як взагалі трапляється ця ситуація. Зазвичай викладач розвиває особистий бренд, він вчиться продавати, він інтуїтивно розуміє, як це робити, як працювати з запереченнями, переконувати, справляти враження тощо. І, до речі, якщо ви ще не розвиваєте особистий бренд, я щиро раджу почати свідомо формувати свою репутацію у цифровому світі. Але уявімо, що вже все, ви вже дійшли до межі, ваш графік заповнений. Що ми маємо далі? Які висновки робить викладач у цій ситуації? І тут можливі декілька варіантів, і ці думки зазвичай приходять послідовно одна за одною. Наприклад, викладач думає, що треба продовжувати усе як є, бо якщо я передам студентам, то, ну, звісно, вони всі підуть.
І таким чином, якщо ви так думаєте, то ви ніколи не досягнете того, що прагнете, чого прагнете. Наступною думкою приходить: графік заповнений, треба підняти ціни. Звісно, при піднятті ціни хтось може піти, але навіть якщо хтось піде, ви будете мати вільніший графік. Або, якщо ніхто не піде, ви будете мати більше грошей. І насправді оце підняття ціни – це лише тимчасове вирішення проблеми. Наступною думкою, третьою, приходить думка, що, звісно, треба спочатку знайти класного вчителя і лише тоді передавати йому навантаження. Тобто я розвиваю особистий бренд, я залучаю студентів і викладач їх веде, але цей викладач має бути ідеальним. Вона має бути така, як я, викладати тільки як я, і все робити тільки як я. Я буду писати цьому викладачеві плани уроків, я буду контролювати кожне заняття, і тільки тоді я буду впевнена, що студентам сподобається. Але в реальності маємо, що навіть якщо ви знайдете когось ідеального, а ви, звісно, не знайдете, бо ідеальних людей немає, то навіть якщо ви знайдете, не факт, що ви вирішите цю проблему, бо студенти, вони взагалі можуть не хотіти йти до нового вчителя, навіть ідеального, бо їм подобаєтеся ви і ніхто інший. Тобто ідеальний кандидат проблему вашу не вирішує. І наступна думка, така часто теж буває у викладачів, що ні, особистий бренд тут якась пастка, треба розвивати бренд школи, а не свій, щоб люди одразу йшли у школу, і тоді я не матиму таких проблем. І насправді це теж не вихід, бо, ну, по-перше, це стратегія уникання. Тобто я не знаю, як вирішити це питання, я взагалі від нього сховаюся. А по-друге, при такій стратегії ви втратите нереально круто працюючий канал просування, ви втратите купу часу та грошей, бо розвивати особистий бренд набагато легше та дешевше, ніж бренд проекту. І ми, до речі, про це дуже багато говоримо на курсі «Особистий бренд вчителя», і коли розбираєшся з усіма питаннями в голові і все стає на свої місця, то люди після курсу починають зростати дуже-дуже швидко. Але що я хочу донести в цьому уроці? Що оця воронка, я залучаю людей на навчання через свою сторінку, а потім я передаю їх викладачам, це неймовірно круто працююча воронка. І відмовлятися від неї взагалі не треба. Вам треба лише навчитися передавати людей. Окей, ми зрозуміли, що всі ці чотири шляхи роздумів, вони не працюють і вони абсолютно не вирішують проблему, то що тоді робити?
Спочатку треба зрозуміти, що питання, як знайти класного вчителя, як передати студентів і не втратити їх, як організувати контроль викладача та студентів, щоб не втратити якість і через це не втратити студентів, як передати студентів і не втратити з ними зв'язку, тобто як зробити так, щоб студенти були прив'язані саме до мене, як до організатора навчання. Всі ці чотири питання, які я тільки що перерахувала, це все різні питання, і вони будуть вимагати різних дій. Всі ці питання треба вирішувати не усі разом, знаєте, коли ви, о Боже, що ж зробити? Всі ці питання треба вирішувати окремо. Бо, давайте розберемо, наприклад, питання, як передати студентів і не втратити їх, це питання комунікації вашої зі студентом. І саме це ми будемо далі розбирати на цьому уроці. Питання, як передати студентів і продовжувати контролювати якість уроків, це взагалі не питання комунікації, це питання організації процесів і це питання побудови стосунків з викладачами. Що зазвичай відбувається в житті, коли студент приходить до вас, а вам треба його передати? Давайте, знаєте, розглянемо це на прикладі діалогу з життя. Це зазвичай відбувається, приходить до вас студент, і він говорить: я хочу до вас на навчання. І викладач може сказати: окей, я вам запропоную позайматися з моєю колегою Світланою. Вона такий самий класний спеціаліст, як і я, вона має 5 років досвіду, вона має сертифікати тощо, там ще щось. Так? Студент говорить: але я хочу саме до вас. І ви, ну, але Світлана – це такий самий спеціаліст, як і я. Вона такої самої кваліфікації. Далі людина говорить, тобто ви зі мною займатися не зможете. Я правильно зрозумів? І ви говорите: ні, я не зможу, бо я маю дуже завантажений графік, багато студентів, мені вже нема куди брати людей. І зазвичай людина тут говорить, що ну, окей, я хотів саме до вас, до побачення. Студента втрачено. І це насправді діалог з життя, можливо, трошечки перебільшений, але таких діалогів може бути мільйон. І які висновки зазвичай тут робить викладач, від якого так болісно пішов студент? Ну, перший висновок, який, можливо, не озвучують, але роблять дуже багато викладачів, він звучить так: люди ідіоти, вони слухати не вміють, бо Світлана такий самий спеціаліст, як і я, чого ні? Або там я все життя буду працювати зранку до ночі, або, знаєте, такий вже трохи відчай, що я не можу передати жодного студента, що мені робити? Або це порівняння, що чого в когось виходить, а в мене не виходить, де тут секрет?
Насправді, ну, секрет і є, і немає. Тут є покрокова стратегія, і якщо ви будете їй слідувати, то відсоток студентів, які навчаються у вашій школі, але не навчаються у вас особисто, він буде колосальним. Отже, ми вже прийшли до етапу, коли я вам цю стратегію розкрию. Вона складається з декількох етапів.